Ну що ж, а я вас запрошую а, в Єву, чарівний світ Єви. Подивимось, які сьогодні акції на вихідні третього, четвертого та п'ятого травня. Кешбек вісімдесят відсотків на всі освіжувачі повітря. І навіть на аромадифузори бачу. Також кешбек вісімдесят відсотків. Так, ось такі гелові зараз по п'ятдесят п'ять гривень. Запаски по сто сорок шість до Airwick йдуть. Зі знижкою освіжувач Sky чотириста грамів і кешбек також. В акції Airwick. Ну і також на усі а, аромадифузори кешбек вісімдесят відсотків. Найдешевший бачу зі знижкою тридцять вісім гривень, це ось цей Sky. тридцять вісім і кешбек. В Єві зараз акція на Ariel капсули, знижка сорок відсотків від ціни. Ось таку упаковку можна придбати за чотириста сімдесят дев'ять гривень. двадцять шість капсул, одна капсула виходить вісімнадцять сорок два. Так, тут більше капсул бачу, також знижка сорок відсотків, тут тридцять одна капсула. тридцять одна капсула, чотириста сімдесят вісім гривень, одна капсула виходить п'ятнадцять сорок два, це трішки дешевше. І зі знижкою Ariel двадцять капсул, двісті дев'яносто дев'ять гривень, одна капсула чотирнадцять дев'яносто п'ять. Також можна придбати Ariel гель для прання. Вага тут іде півтора літри, знижка також сорок відсотків, ціна триста сімдесят п'ять. Діє акція на вихідні на жіночі та чоловічі тапулети, в'єтнамки. Дві пари купуєте і на другу пару п'ятдесят відсотків знижки. Триває акція на Сілан літр. А, зверніть увагу, ціна двісті дев'ять гривень. І купуєте, м, і отримаєте другий в подарунок. Це дуже хороша ціна, рахуйте сто гривень з копійками, виходить сто п'ять, грубо кажучи, за, по, за одну пляшку. Великий Сілан також в акції, один дорівнює два, тут вже трішки більша вага, здається, літр сто.
Хочу подякувати за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Зева туалетний папір п'ятишаровий, шість штук в упаковці. Також акція на вихідні. Зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків, він сто тридцять дев'ять гривень. Наступна акція вісімдесят відсотків кешбеку на вашу картку. Єва Мозаїка, всі підгузки та підгузки-трусики Joy.
А що ти думаєш, там дешевше?
Так, бачу на колготи ще якась знову акція. третього, четвертого та п'ятого один дорівнює два. На сорок ден отримай другу у подарунок. Так, ось ці бачу. Вони, до речі, йдуть навіть зі знижкою. Ні, ці ні, ось ці двадцять день, правильно. двадцять день, вісімдесят гривень. Ну, по сорок гривень виходить одна штука. Одна пара. Так що зверніть зараз увагу, акція непогана, можу сказати. Так, хочу сказати, що також акція на ай к'ю Код непогана, засоби для волосся, маски, шампуні, кондиціонери. один плюс один дорівнює три. Купуєте два і третє вам йде у подарунок. Усі засоби бачу по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Зверніть увагу, дуже хороша акція. Я не пам'ятаю, коли на Гліс шампунь була така хороша знижка сорок відсотків. Також ця акція на вихідні. А шампуні зараз чотириста грамів по дев'яносто три гривні майже заокруглюю ці копійки. Одразу хочу сказати, що вибір тут великий. А, ущільнюючий шампунь. Також є для фарбованого волосся. Аква, зволожуючий, в кого сухе волосся або пофарбоване, також знижка сорок відсотків. Живильний бальзам від Schwarzkopf зараз по шістдесят дев'ять дев'яносто, сімдесят гривень, це дуже також хороша ціна. Тут двісті грамів. Бальзам для відновлення волосся. Це йде універсальний.
Зволожуючий бальзам, всі йдуть по двісті грамів, також сімдесят гривень. І для фарбованого волосся. Також знижка сорок відсотків на маски Gliss. Вага чотириста грамів, сто п'ятдесят дві гривні. Це можна зекономити зараз сто гривень. Ось такий еліксир також можна придбати зі знижкою сорок відсотків. Це незмиваючий еліксир для дуже пошкодженого волосся. Йде вага його сто грамів, сто сімдесят дев'ять гривень. Доглядовий, доглядаючий еліксир для сухого та пошкодженого волосся. Експрес-кондиціонер двісті грамів для довгого та посіченого. Швидке відновлення волосся. Спрей двісті грамів сто десять гривень. Експрес-кондиціонер Аква двісті грамів сто десять гривень. І ось такий хороший засіб — це масло шести олій. сімдесят п'ять грамів тут, сто п'ятдесят сім гривень. Так що зверніть зараз увагу на цей, на цю лінійку Schwarzkopf Gliss. Хороші знижки, хто користується, можна купити, а хто ще не пробував, можна купити, спробувати, чи підходить вам за такою ціною і за складом. Так, ну поки я тут біля фарб, давайте подивимось ціну на фарби. сто вісімдесят вісім L'Oreal Casting Creme Gloss, Syoss по сто шістдесят дев'ять гривень. Показую тільки ті, що в акції. Brilliance Schwarzkopf сто вісімдесят, Syoss сто чотири гривні, Velaton вісімдесят три, Palette Naturals вісімдесят чотири гривні, Garnier Color Naturals по вісімдесят гривень п'ятдесят копійок, фарба Капелі по п'ятдесят дві гривні. І на цьому все. Дивіться, тут все, все, все червоне. Знижки до шістдесяти відсотків на парфумерію. третього, четвертого та п'ятого Dolce Gabbana, Trussardi до шістдесяти відсотків від цінника. І тут дійсно, дивіться, більше ніж за половину ціни, дійсно знижка шістдесят відсотків на Calvin Klein Euphoria. Хто полюбляє In Red від Armand Basi, також знижка п'ятдесят відсотків. Ну, довго не буду акцентувати увагу на парфумах, можете зайти і обрати той, який вам сподобається, або тим, яким ви користуєтесь зараз зі знижкою до шістдесяти відсотків.
Наступна акція на Нівею тридцять п'ять відсотків знижки на всі засоби для догляду за шкірою обличчя, крім універсальних кремів, тридцять п'ять відсотків знижка Нівея. Так, денний або нічний крем Нівея зараз сто тридцять п'ять гривень зі знижкою, к'ю десять сто сімдесят дві гривні. Також хороший крем к'ю десять Energy з вирівнюванням, який вирівнює тон шкіри, сто дев'яносто вісім, усі йдуть по п'ятдесят грамів. В акції к'ю десять крем для шкіри навколо очей сто дев'яносто вісім гривень. І, звичайно, оці більш професіональні засоби Нівея також зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Так, ну і хочу сказати, також усі міцелярні води зі знижкою тридцять п'ять відсотків. А, мус для очищення шкіри, тонік для сухої та чутливої шкіри. В акції також усі гелі для вмивання. Давайте подивимося, що з косметики. Патрісія Лідо один плюс один дорівнює три. І також а, акція подарунок. Купуй дві будь-які одиниці декоративної косметики Патрісія Лідо та отримай третю одиницю у подарунок. Бачу, що багато а, позицій із косметики зі знижкою навіть п'ятдесят відсотків. І до того ще ви отримаєте подарунок. Косметика ел сі еф один дорівнює два. Купуй будь-яку одиницю декоративної косметики ел сі еф та отримай другу одиницю у подарунок. Купуєте дві по ціні одної. Це також хороша акція. І, до речі, я бачу, що дуже багато позицій з жовтими цінниками. Майже все з жовтими акційними цінниками. І такі також дев'яносто дев'ять гривень. Наступна акція третього, четвертого та п'ятого травня. Всі креми, лосьйони, молочко, скраби для догляду за шкірою тіла, рук та ніг. вісімдесят відсотків кешбеку на вашу карту Єва Мозаїка. Зверніть увагу, зараз ось такий а, лосьйон для тіла від Dove, який добре зволожує тіло, по сто двадцять дев'ять гривень. Він іде зі знижкою. І також кешбек вісімдесят відсотків. Також в акції крем для рук і кешбек вісімдесят відсотків.
Крем для рук Nivea в акції зараз по п'ятдесят гривень, кешбек вісімдесят відсотків. Ось такий крем можна придбати за сто гривень. Також від Garnier в акції суфле для тіла по двісті сім гривень, триста вісімдесят грамів, також кешбек вісімдесят відсотків на вашу карту. Я знайшов ще одну акцію, сорок відсотків знижки на кулькові дезодоранти, антиперспіранти Nivea жіночі. По п'ятдесят гривень. Дивіться, тут дуже багато усіляких, але ось такий, я не пам'ятаю, чи я бачив, а, який, бачите, стоїть а, догори. Цапки. По п'ятдесят гривень, п'ятдесят гривень, п'ятдесят, навіть є по сорок п'ять гривень, бачу, да, ось ці по сорок п'ять. Так, сорок п'ять, сорок п'ять, ага, п'ятдесят тільки оцей, що стоїть догори цапки. Ну, акція хороша, також зверніть увагу на цю акцію. Триває акція на жіночу гігієну Discreet один плюс один дорівнює три. Наступна акція на вихідні. Доктор Морган. Всі засоби для догляду за ротовою порожниною сорок відсотків знижки від звичайної ціни. Давайте подивимося, яку ціну зубні пасти. Бачу по тридцять гривень. Написано, що це йде Німеччина. Так, для <clears throat> відбілювання зубів. Упаковка йде сто грамів, тридцять п'ять гривень. Інтенсивне відбілювання, натуральне вугілля, сімдесят п'ять грамів, сорок дві гривні майже. До речі, хто користується цією зубною пастою вже довго або недавно що спробував, залишайте, будь ласка, коментарі, як ця зубна паста, адже ми в коментарях ділимось з вами тим чи іншим продуктом, добрий чи не добрий, купувати чи не купувати. Залишайте коментарі для нас, ми будемо вам дуже вдячні. Я дивлюсь, ціна хороша, якщо вірите, що дійсно це Німеччина, то і також ціни зараз знижка хороша на ці зубні пасти. Акція тільки на вихідні. Ну і також зі знижкою сорок відсотків ополіскувач для ротової порожнини Доктор Морган тридцять вісім вісімдесят. Так, ну і все, красуні. Я буду закінчувати відео. Показав вам усі знижки. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую за вподобайки та за коментарі. І до зустрічі вже в наступному відео з вами. Всього вам найкращого.